Дорогі друзі, ну а тепер у нас прийшов час для сімейної теми. І ми запрошуємо Ольгу Василівну, автора і ведучої телерадіопрограми «Допоможіть самі собі». Викладач Українського гуманітарного інституту в Києві і автор книг по психології. Запрошуємо Ольгу Василівну.
Вітаю вас, шановні друзі! Ми знову з вами разом на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Чи любите ви дивитися на молодожонів? Любите, правда? І я люблю. От приїжджає весільний кортеж, і ми так, правда же, зазираємо, а яка вона, а який він? Скажіть, будь ласка, бувають негарні наречені? Мені здається, не бувають, правда? В житті, можливо, вони і не дуже гарні, але коли йдуть під вінець, вони очей не відведеш. Уявіть собі, що ми проходимо в Червонограді біля храму, отам на старому місті, такими голубими куполами. Ми проходимо біля храму, і з відчинених дверей ми чуємо, хор співає, вінчайте. Ми розуміємо, що там відбувається вінчання молодої пари. Давайте ми трішечки затримаємося і помилуємося молодожонами. Ось зараз, зараз вони вийдуть, ще трошечки, ще чуть-чуть, чути вже їхні кроки. Ось вони і вийшли. Такими їх побачив художник Пукірьов і увіковічив пензлем майстра. Ви знаєте, цей свій шедевр великий митець побудував на цілому ряді контрастів. Мені трошки шкода, що так не видно, бо світло зараз і пушка не є дуже потужна, але трошечки нам видно. Ряд контрастів. Подивіться, будь ласка, контраст світла і тіні. Передній край або план картини залитий сліпучим світлом. А там за нареченими сутінки напівморок. Контрастно зображені обличчя гостей. Зверніть увагу, отут зліва їх обличчя підняті з цікавістю догори, а ось там за нареченими опущені обличчя в журбі і відчаї. Контрастно зображені обличчя і молодят. Гордовито піднята голова з хижим поглядом нареченого і опущена головка з блідим личком напівпритомної нареченої, правда?
А як ви думаєте, чому автор використав так багато контрастів на одному полотні? Для чого? Для того, щоб підкреслити найразючіший контраст, правда? Контраст чого? Контраст віку, колосальну невідповідність між старцем-женихом і юною, майже дитиною нареченою. Картина так називається «Нерівний шлюб». Шановні друзі, ми сьогодні з вами будемо говорити про відповідність в шлюбі. Ми продовжуємо дошлюбне консультування, для когось воно із запізненням, для наших одружених, але дуже необхідне. Для когось, а саме для наших неодружених, воно без запізнення, але тим більше принесе користь. Ви пригадуєте, що ми проводимо дошлюбне консультування по моделі будиночку. Ми будуємо свій сімейний дім. Що ми вже набудували з вами? Ми обрали участок для забудови, сказали, що це минуле. На цьому участку ми заложили фундамент, підкреслили, що це духовність обох партнерів. Звели чотири стовпи вчора, правда? Чотири стовпи кохання і казали, що в нашій сім'ї любов має мати грані – ерос, філія, стерго і агапе. Сьогодні ми з вами будемо зводити стіни. Стіни нашого будиночку. Стіни – це відповідність. Соответствие. Як ви гадаєте, чи важлива відповідність в сім'ї між подружжям? Ви знаєте, відповідність була першою характеристикою першої пари людей на нашій землі. Послухайте, будь ласка, що про них сказано. І сказав Господь Бог: недобре бути людині самотній, створю йому поміч яку? Відповідну поміч. Подумайте, дорогі друзі, якщо для досконалих людей в досконалому святому оточенні була важлива відповідність, наскільки ж більше відповідність потрібна нам, недосконалим людям, недосконалому грішному оточенню. Послухайте, будь ласка, серйозне зауваження. Диявол зайнятий тим, що намагається об'єднати шлюбним зв'язком людей, котрі абсолютно не підходять одне одному. Сатані подобається ця справа, бо таким способом він може накликати більше нещастя і безнадійного горя на людські сім'ї, ніж діючи в будь-якому іншому напрямку. Ви чуєте? Саме через невідповідність є найбільше проблем у шлюбах.
Багато хто надто пізно починають усвідомлювати, що не підходять своєму чоловіку або дружині. У світі сьогодні чимало горя й гріха внаслідок невідповідних шлюбів. А тепер будьмо дуже уважні. У багатьох випадках достатньо лише декількох місяців, аби мужчина і жінка зрозуміли, що ніколи не зійдуться вдачею. Якщо достатньо декількох місяців шлюбного життя для того, щоб прийти до такого висновку, що ми ніколи не зійдемося вдачею, як ви гадаєте, коли краще прийти до такого висновку? До шлюбу, чи не так? Саме цим ми будемо з вами сьогодні займатися. Будемо визначати до шлюбу, наскільки ми відповідні. Дорогі друзі, а якщо ми вже в шлюбі, якщо ми побачимо, що ми абсолютно невідповідні, завтра ми відкриємо секрет, як насолоджуватися щастям і сімейним життям навіть з абсолютно невідповідним партнером. Але це стосується тільки сімейних, а для наших неодружених, шановні друзі, шукайте ідеальної відповідності. Отож, відповідність. Можна мати подруга, але не пару. Можна иметь супруга, но не пару. Ви згідні з цим? Можна мати чоловіка, але цей чоловік може бути не пара мені, або я можу бути не парою йому. Сьогодні психологи говорять про п'ять сфер відповідності. Це фізична, соціальна, інтелектуальна, емоційна і духовна. Це чотири стіни нашого будиночку. І ви пригадуєте, духовність ми з вами заложили у фундамент. Пригадуєте? Ми сьогодні розглянемо тільки фізичну відповідність. Отож, фізична відповідність. Що вона враховує? Відповідність чого включає в себе фізична відповідність? Найперше, це відповідність віку. Вікова відповідність. Картина Пукірьова – яскрава ілюстрація колосальної вікової невідповідності. А як ви гадаєте, а яка є ідеальна відповідність між чоловіком і дружиною? Уже визначено чотири, шість років із старшинством чоловіка. А чому саме так? Відомо, що дівчатка розвиваються швидше, приблизно на чотири роки, ніж хлопчики. І якщо чоловік старший від дружини на чотири-шість, ну, знаєте, ще допустимо десять років, це означає, що чоловік і дружина будуть одного біологічного віку. Мені кажуть, Ольга Василівна, а ви що, не читали Джейн Ейр?
А ви читали Джен Ейр? Наскільки був старший містер Рочестер від Джен? На двадцять років. А ви що, не бачите е, сучасних телесеріалів? А там кожному із них така, знаєте, такий сюжет. Сивоголовий старший джентльмен, а поруч із ним юна молодесенька дружина. Майже так, як тут. Так романтично виглядає, гарно. На превеликий жаль, шановні друзі, ні романи, ні телесеріали не відкривають неромантичних і не зовсім гарних проблем такого шлюбу. А проблеми будуть. Проблеми вікової невідповідності, дорогі друзі, ми торкнемося лише злегка. Якщо ви хочете заглибитися в цей, ці питання, я вам раджу взяти у нас в церковній бібліотеці книгу «Помогите сами себе» і пройти детально ці речі. У нас просто не вистачає часу. Отож, проблеми. Найперше, це будуть моральні проблеми між самим подружжям. Давайте, шановні друзі, зобразимо життя людини у вигляді такого графіка. Крива, людина народжується, зростає, іде підйом, досягає середини життя, це приблизно тридцять-сорок років, а далі іде старіння, іде спуск. Якщо чоловік старший від дружини на чотири-шість років, це означає, що по лінії життя вони будуть рухатися поруч. Поруч. Що це означає? Кожна сім'я за час свого існування переживає приблизно п'ять великих криз. Народилася перша дитина – криза. Діти пішли в школу – ще одна криза. В сім'ї з'явився підліток – о, колосальна криза. Якщо чоловік і дружина по життю ідуть раз рядом поруч, це означає, що кожну кризу вони сприймають з однаковою віддачею емоційних сил, психологічних, фізіологічних. Чому? Тому що для кожного рівня, для кожного віку є своє сприймання. Це робить їх близькими. Вони відчувають підтримку одне одного, у них є взаєморозуміння, вони граки однієї команди. А тепер уявіть собі сім'ю містера Рочестера. Припустимо, Джен двадцять п'ять років. Вона ще де знаходиться? На підйомі. А містеру Рочестеру двадцять п'ять плюс двадцять буде сорок п'ять. Де знаходиться містер Рочестер? Уже на спуску. Шановні друзі, навіть графічно видно дистанцію між подружжям. Вони по-різному все сприймають. Це вносить непорозуміння. Кожна криза сімейна у них цілком може перетворитися в конфлікт.
Ще гірше, дорогі друзі, коли мужчина знаходиться на підйомі, а жінка знаходиться на спуску. Ви розумієте, про що ми говоримо? Ще гірше. І особливо проблеми цього шлюбу будуть спливати і загострюватися чим ближче до старості. Просто немає часу, друзі, показувати, які проблеми такого шлюбу. Фізіологічні проблеми подружжя з великою віковою невідповідністю. Які будуть фізіологічні проблеми? Тільки торкнемося одного питання. Часто мужчини похилого віку беруть собі молодих дружин. В таких випадках життя чоловіка найчастіше продовжується. Ви чуєте? В той час, як дружина змушена відчувати брак тієї життєвої енергії, котру вона віддала своєму похилому чоловікові. Вчора нам Віктор Вікторович показував, що чоловік і дружина ехат одне, настільки одне, що чоловік може жити за рахунок енергії дружини. Цікаво, правда? Ні одна жінка не зобов'язана жертвувати своїм здоров'ям і життям. Вона вкорочує собі життя. Навіть якщо вона дійсно любить мужчину, котрий набагато старший за неї, і відчуває готовність піти на таку жертву. Ми з вами показували єство людини. Вищі моральні сили керують нашими почуттями. А вищі моральні сили – це що? Це наш розум. У нас розум повинен стояти над почуттями. Подивіться, будь ласка, яку пораду дає відомий психолог. Їй, тобто цій жінці, слід обмежити свої почуття, контролювати свої почуття. Заради чого? Власного здоров'я і життя, і не тільки власного, шановні друзі. Коли є великі проблеми вікової невідповідності, будуть мати проблеми діти. Діти найбільшою жертвою ось такого шлюбу будуть діти. І які в них будуть проблеми? Найперше будуть моральні проблеми. Які саме? Уявіть собі, шановні друзі, що містер Рочестер, сорок п'ять років він одружився, у нього народився синок. Синочку п'ять років. Містеру Рочестеру скільки? п'ятдесят. П'ятирічний хлопчик буде мати батька? Ні. А кого він буде мати? Дідуся.
Містер Рочестер старіє, дитина підростає. Дитині п'ятнадцять років. Підлітковий вік. Ви знаєте, який це небезпечний вік, який це важкий вік, коли дитині потрібна тверда батьківська рука. А батькові в цей час скільки років? шістдесят. шістдесят років, шановні друзі. Це вже навіть не дідусь, а хто? А вже прадідусь. Послухайте, будь ласка, батько зі своїми ослаблими здібностями рідко достатньо готовий до того, щоб належно зрощувати і виховувати свою молоду сім'ю. Ви знаєте, ми начитані романів, правда ж? Романів, де такі різниці і так все гарно получається. Ми дивимося фільми, де також такі різниці, все гарно получається. Шановні друзі, життя – це не романи і не фільми. Життя повне проблем. Якщо ми вступаємо в шлюб з такою величезною віковою різницею, ми програмуємо дисфункціональну сім'ю. Але якщо ми вже в такому шлюбі, завтра ми відкриємо секрет, як, як бути щасливим, коли є невідповідність. Більше того, дорогі друзі, діти будуть мати не тільки моральні проблеми, вони будуть мати фізіологічні проблеми. В тих шлюбах, де величезна різниця між чоловіком і дружиною, дуже часто народжуються діти з фізіологічними проблемами. Фізична відповідність враховує ріст. Ріст обох. А який є ідеальний ріст? Послухайте, який ідеальний ріст. Єва була трохи нижча за Адама, трохи вища від його плеча. А якщо до нас сюди на консультацію прийде ось така пара, що ми їм скажемо? Ви кохаєте одне одного? Прекрасно! Це дуже гарне почуття. Але у вас можуть бути проблеми. Які? Ми їм розкажемо, які можуть бути проблеми. Але, дорогі друзі, ми ніколи, нікому не забороняємо одружуватися. Коли до нас прийде на консультацію містер Рочестер і Джан Ейр, ми скажемо: не женіться, розходіться. Ні, ми того не скажемо. Ми їм намалюємо, які можуть бути проблеми, а людина сама вирішує, що їй робити. Ніхто із нас на себе не візьме відповідальності сказати ні або сказати так. Біймося цього, шановні друзі. Ми можемо на все життя на себе взяти почуття вини за чужу дисфункціональну сім'ю. Послухайте, будь ласка.
Ми ніколи не забороняли шлюби, за винятком випадків, коли були очевидні свідоцтва того, що шлюб принесе нещастя обом. І навіть тоді ми лише радили і рекомендували. А вибір лишається за самою людиною. Мені часто говорять: Ольга Василівна, ви знаєте, а от у нас сусіди Марія Іванівна і Михайло Петрович. Абсолютно різні люди, але живуть. Живуть, я згідна. Однак, дорогі друзі, кажуть, чужая сім'я – темний ліс. Нам важко розібратися в своєму шлюбі, правда? А що ми можемо сказати про чужий шлюб? Більше того, є такий, знаєте, закон неприємний, неприємний закон винятків. Так, винятки є. Але винятки чомусь завжди є у когось, тільки не у мене. Тому, дорогі друзі, коли ми вступаємо в шлюб, очікуємо не винятків, а закономірностей. Допоможемо самі собі в цьому? Допоможемо. І хай нам допоможе Господь, а завтра ми продовжимо досліджувати відповідність. Дякую за увагу.